Всех приветствую на моєму YouTube каналі, і в цьому відео ми будемо збирати акумулятор для електровелосипеда. Ось ми зібрали ось такий макет для акумуляторів. Ось тут буде розташовуватися акумуляторна батарея. Провірили всі акумулятори на вольтаж і опір. Наклеїли ізоляційні кольця на акумулятор. Накриваємо холдерами акумулятори. Із стеклотекстоліту виріжемо ізоляцію для двох половин. Приступаємо до зварювання акумуляторів. Будемо їх зварювати нікелевою лентою. Зварювання акумулятора проводимо ось таким зварювальним апаратом. Запаралелили по три елементи і соєдинили послідовно. Зварили дві половини акумуляторів. Будемо з'єднувати перемичками ось тут. З'єднали два акумулятора перемичками. Зараз будемо оклеювати ізоляційним картоном.
Приклеїли двосторонній скотч для фіксування стеклотекстоліту. Оклеїли акумулятори ізоляційним картоном в тому місці, де будуть проходити провода від БМС плати. БМС плата буде розташована в цьому місці. Також заздалегідь були виведені контакти для припаювання проводів. Ось ми розпаяли БМС плату. Ось такий вигляд це все має. Ось так розложили провода та підключили їх до БМС плати. Та припаяли роз'єм XT90. Закриваємо акумуляторну батарею листами стеклотекстоліту. Ось ми і закінчили збірку акумулятора для електровелосипеда. Акумулятор літій железофосфат 72 вольта 18 ампер часів. А в слідуючому відео я покажу, як ми будемо цей акумулятор встановлювати на велосипед. Так що всім всього найкращого і всім пока.